Класична форма оправи для тих чоловіків, які цінують комфорт. Дійсно, дуже зручна модель у класичній формі окуляру. Має більш видовжену, але напівобідкову лінзу з рухомими носоупорами, завдяки яким посадка можна коригувати на перенісі, дуже зручно сідають, не тиснуть, але при тому і надійно фіксуються. Нижній край лінзи тут відкритий. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж плюс, також для корекції астигматизму, але від 2 діоптрій та вище. Має корпус у чорному матовому металі, але вона в нас є і в інших кольорах. Завушники без флексів на металевих кріпленнях, і вони титанові, тобто дуже гнучкі, легкі, дійсно дуже комфортно сідають на обличчя, натиснуть, мають ось такі накладки, також буде зручно за вушками, вони не будуть давати дискомфорту. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.